Заїхав на поле чотири два по два, тобто два по класики і два по нулю по кукурузиню посіяна соя. Пройшло вже трошки время, і як і раніше, і зараз наблюдається те, що коротше, єбе класична технологія нолика жгай шумить. Зараз ось покажу різницю. Ось це виходить ноль у нас. От такий. І ось о, класичний обробіток. Тобто тут візуально не знаю, як камера передає, але ось соя по класиці, тобто вона вже вище коліна. Тут, скажімо так, по яйця. І переходимо на ноль. Ось ось зразу різниця просто. По-перше, схожість. Тут хуже по нулю получилося. По-друге, соя набагато менша. От. Але ж підрівнюється вже. Трохи вона вилюдює. Зараз ось на переході покажу, де іменно. Там ступеньку видно так чітко. Це ноль. То он класика. Це воно. Небо і земля. Як далі буде, побачимо, будемо наблюдати. Але щось мені підказує, що ось класика і ноль. Тобто, ну, сантиметрів, так скажем, на п'ятнадцять по класиці вона вища, вона зеленіша, вона густіша, схожість набагато краще получилась. Тобто вже вона все покрила бур'яни, тут усі, тут їх і немає, в принципі. Тут теж з ґрунтове працювали по бур'янах. Нормально, що тут, що тут. Тобто поприбирали, але ж ось ноль. І вон класика. Отак.